Лідери європейських країн зустрічаються з Трампом. Наприклад, Джорджія Мелоні дуже активно в цьому ключі, але не тільки. Однак досі не відбулося такої зустрічі, скажімо, між Урсулою фон дер Ляйн чи її командою з Трампом. Чи вважаєте ви, що Європейський Союз зараз достатньо добре реагує на те, що відбувається? Чи мала би, наприклад, відбутися така зустріч на високих щаблях?
ЄС, звісно, перебуває у стані шоку після зміни президента в Сполучених Штатах Америки, адже всі очікували, що Трамп буде складним партнером для Європи, але ніхто не припускав, що це буде президент, який буде бити по союзниках і натомість домовлятися з нашим ворогом, тобто з Росією. Це нова ситуація, і Європа у прискореному темпі адаптується до цих умов. З одного боку, намагаючись показати американцям вагомі докази того, що США потребують Європи і що їм вигідніше бути з Європою, ніж конфліктувати з нею. Але з іншого боку, Європа починає пристосовуватися до функціонування у світі, у якому Америка віддаляється. І це не пов'язано лише з Дональдом Трампом. Це сталий тренд. Америка все більше зосереджується на собі і все менше на інших регіонах світу, особливо на європейських країнах. А оскільки з іншого боку стоїть Росія, яка поводиться все більш імперіалістично, проводить експансію, то для Європи питання України є абсолютно ключовим, бо це також питання нашої безпеки. Тому в цьому американсько-російському діалозі Європа буде намагатися мати свій голос.
Вона намагатиметься висловлюватися, але чи цього наразі достатньо? Наприклад, вже ведеться ця митна війна, і Євросоюз також розглядає можливість запровадити мита у два етапи. Як тут одночасно довести, що США потребують ЄС і при цьому вступити в цю війну, або ж не вступати? Як себе поводити? Бо, наприклад, Ізраїль вирішив мита на США не накладати, але США натомість на них мита наклали.
Ми не розуміємо логіки у рішеннях Дональда Трампа. Питання мит дуже показове, бо практично всі країни, окрім Росії, підпадають під дію цих мит. Чому? Ми не знаємо. Але знаємо одне – це дуже швидко матиме вкрай негативні наслідки для американської економіки та для американського споживача. Зростання цін, падіння вартості компаній на фондовому ринку, тобто удар також по американському капіталу й найбагатших. Безперечно, люди це будуть коментувати, і самі американці вже не раз виходили на вулицю і протестують. А в довшій перспективі, за кілька місяців, це, ймовірно, позначиться на голосуванні на проміжних виборах до Конгресу. Дональд Трамп не діє у вакуумі. Він мусить зважати на наслідки своїх рішень, і першим, хто буде його оцінювати, стануть самі американці. Європа також намагатиметься реагувати на всі рішення американської адміністрації. З одного боку, щоб продемонструвати свою силу, водночас, показуючи ці європейські пазурі, спробувати достукатися до американського глузду, тобто запобігти митним війнам.
Завжди можна змінити рішення, запобігти такому гучному розлученню між Європою та США. Ми не хочемо такого сценарію. Ми хочемо, щоб американці були на нашому боці, хочемо з ними вести бізнес, робити інвестиції і, перш за все, співпрацювати у сфері світової політики. Американці знають, що Європа має потужний економічний потенціал, але також знають, що у сфері безпеки Європа наразі залежна від США. Протягом багатьох років, до речі, цю залежність у певному сенсі Сполучені Штати Америки навіть заохочували, бо вони закликали нас, європейців, купувати їхню зброю, але при цьому зовсім не передавали пов'язані з цим технології. Саме тому сьогодні ми спостерігаємо відтік бажання у європейців купувати американську зброю, а також будь-які інші товари, бо ми відчуваємо, що це може призвести до ще глибшої залежності. А ми щойно пережили такий сценарій з Росією, де залежність від енергетичних ресурсів виявилася для нас дуже згубною. Сьогодні Європа має одну мету – певну незалежність, яку ми поступово будемо будувати в усіх можливих сферах. І друге – це диверсифікація партнерів. Якщо чогось у нас немає, ми маємо шукати це у різних постачальників, а не в одного, який домінує. І по-третє, дуже важливі рішення у сфері безпеки, бо ми вже розуміємо, час втрачено. Американці не гарантують нам безпеки, ми повинні подбати про неї самі. Нашою проблемою є час. Якби ми ухвалили ці рішення 10 років тому, які запроваджуємо сьогодні, ми б зараз не мали проблем. Наразі ми лише на початку цього шляху, і ми мусимо йти ним у дуже прискорених умовах і в складній міжнародній ситуації. Ми точно не дозволимо Україні програти цю війну, бо це означатиме і нашу поразку. Європа буде підтримувати Україну незалежно від рішень Сполучених Штатів.
Europa będzie wspierać Ukrainę bez względu na decyzję Stanów Zjednoczonych.
Ви згадували про різноманітність союзників, тобто можна говорити, що змінюється весь світовий порядок. Раніше основними гравцями були США і Росія. Сьогодні, однак, з'являються й інші країни, які також заслуговують на увагу і співпрацю. Наприклад, відбувся перший саміт між Європейським Союзом і країнами Центральної Азії. Ми бачимо, що Європа намагається дивитися ширше на світ. Наприклад, Меркосур. Така ж ситуація.
Європа усвідомлює, що світовий порядок, який існував після Другої світової війни, завершився. Загалом ми не знаємо, що саме виникне із цього хаосу, коли Дональд Трамп намагається перевернути світ догори дригом. Але дещо вже зрозуміло. Нова холодна війна, тобто біполярний устрій, невигідний для Європи, бо тоді ми не будемо ключовими гравцями. Цими гравцями будуть Сполучені Штати Америки та Китай. Це також невигідно і для Росії. Росія намагається агресивно показати, що вона є вектором сили. Європа має діяти іншими методами, але з такою ж метою. Ми повинні демонструвати свою силу в усіх можливих вимірах.
У найближчі роки все залежатиме від того, як ми реалізуємо наш потенціал. Ми заможний континент, багатий, як економіка, єдиний ринок, маємо спільну торгівельну і митну політику. Тобто ми можемо, наприклад, завдати удару по Сполученим Штатам Америки тим, що як спільний ринок ми можемо мати єдину митну політику стосовно Америки і ухвалювати спільні рішення. Ви казали про пошук альтернативних торговельних партнерів. Європа сьогодні дивиться на весь світ. Спершу ми втратили Росію, бо санкції не дозволяють нам вести з нею справи. А для Польщі, наприклад, це був дуже прибутковий ринок. Тепер маємо проблеми зі США. Тож природно, що сьогодні мусимо шукати альтернативи. Маємо Латинську Америку, маємо Азію, насамперед країни-члени G20, держави, які набирають силу, такі як Індія, 1,5 мільярда людей, найбільш населена країна світу, яка цілком може забезпечити нам хороші результати, якщо буде підписана угода про вільну торгівлю, яка вже на завершальному етапі між ЄС та Індією. Маємо Індонезію – 270 мільйонів людей, та інші країни, з якими можемо будувати дедалі тісніші зв'язки. Також в контексті того, що Китай залишається під знаком питання для Європи. Якщо Китай буде близький до Росії, то ми будемо ще більш скептично до нього ставитися. Якщо ж Китай зробить якісь кроки, наприклад, для припинення війни в Україні, то ця китайська тема знову стане актуальною, тому що американці не визначають курс нашої зовнішньої політики. Якщо американці будуть намагатися посварити нас з іншими країнами на карті світу, то у нас немає бажання їх слухати. З іншого боку, багатополярна система, яка може з цього народитись, очевидно, менш вигідна для Європи, ніж та, яка є сьогодні, тобто заснована на міжнародному праві та на міжнародних організаціях. Але в багатополярній системі ми маємо бути вектором сили, а це означає, що Європа сьогодні грає за найвищими ставками. Європа сьогодні грає за те, щоби з нею рахувалися у світі як з глобальною силою. Європа у цьому контексті розуміється як єдине ціле, включно з такими країнами, як Україна. Тому ми розглядаємо процес розширення ЄС як посилення потенціалу Європи у цій глобальній грі.